Слава нашому Господу, брати мої і сестри, що до цього часу і місця Він щедро, рясно благословив кожного із нас. За останні дні люди прикували свій погляд до інтернету, до телебачення і сидять довший час, спостерігаючи, що відбувається в світі і навколо нас, в світі, в якому ми живемо. І сьогодні на устах в людей два чоловіка, двоє людей, які вели дебати, дискусії, розмову, це Трамп і Зеленський. І люди кажуть многі, ми так плекали надію. Ми так думали, що вони щось спільне приймуть, що договоряться, що все ж таки стало нам краще жити, та не договорились. Я не хочу розчарувати вас, я хочу підбадьорити вас, я хочу потішити вас, краще не буде. Краще не буде. Не надійтесь на князів, не надійтесь на людського сина, не надійтесь на Європу і на Америку. Краще не буде. Біблія чітко говорить нам, що світ, людство, в якому ми живемо, іде до завершення. І коли я чую молитви: Боже, поможи, щоб ми краще жили, поможи, щоб ми краще жили, ви живете так на сьогодні, як у Бога за пазухою. А як ви хочете ще краще? У мене питання, як ми ще хочемо краще? Краще буде лишень там. Хіба ви цього не знаєте? Хіба Ісус каже, я вам це не об'явив? Чи коли ми молимось і ми хочемо краще, що ми вкладаємо в наше прохання перед Божим лицем, щоб нам було краще? Брати мої і сестри, які цінності ми переслідуємо з вами? Одного разу в одній місцевості, в одному селі поселився, жив християнин, віруючий чоловік, і він гаряче бажав, щоб люди, які живуть в цьому селі, пізнали правду. І він ходив, свідкував, проповідував, запрошував, прийдіть на служіння, будемо говорити про Ісуса Христа, будемо говорити Його Слово. Ну ніхто не йшов. Він скільки намагався, скільки він просив, ніхто не відкликався. І він молився, каже: Господи, як же мені достукатись до цих людей, щоб все ж таки вони зрозуміли твій нагад, твою волю. І одного разу йому прийшла така думка. Він пішов по селу і каже: слухайте, прийдіть на наступну неділю, я вам розкажу, що сказав мені сатана.
Ви не повірите. Дім молитви був переповнений. Люди збіглись. Люди прийшли і чекають, він їм проповідує про Ісуса Христа, а вони чекають, що ж він скаже, що сказав йому сатана. І один потім каже, слухай, а ти ж мав нам сказати. А він каже, так, він сказав, що він в селі всіх обманув. Любі мої, сьогодні люди, ви знаєте, більше вірять брехні, більше вірять оцьому всьому, що видає світ, ніж би повірити Ісусу Христу. Коли проголошуєш про чудеса Ісуса Христа, що Бог воскрешає, що Бог міняє, що Бог переображає, і люди це бачать, все рівно не вірять. А скажеш, що в Грушеві появилась Марія з маленьким Ісусом, натовпи людей побіжать, чи не так? І ви знаєте, Ісус Христос про це чітко сказав. Він говорить про це, що я прийшов у імення свого Отця, ми читаємо Івана 5:43. Та мене не приймаєте ви, але прийде інший у імення своє, і ви побіжите за ним, і ви повірите йому. Брати мої і сестри, ми прийняли з вами Ісуса Христа. Ми повірили в того, хто дає прощення, хто дає відкуплення, хто дає оправдання. Але в дорозі, в слідуванні за Ісусом, чи не згубив я цей орієнтир? Чи прагне моє серце надалі шукати Ісуса? І коли я дивлюся, що навколо коїться, брати мої сестри, я приковую свій погляд <clears throat> до того, що говорять політики, чи я приковую погляд до того, що каже Христос. Я не кажу не слухати виступи тих чи інших. Ну не переймайтесь, не жахайтесь. Одна наша молитовниця, сестра, ще за тих часів дебатів Ющенко і Януковича, то вона каже: Михайло, я втратила сон. Я не можу спати, я слухаю, слухаю, не можу спати. Що би ти мені порадив? Я кажу, або викиньте телевізор, або виключіть і не включайте його, і будете мати спокій. Любі мої, в Писання треба занурюватись. Подивіться, що каже Христос. Коли почне все це збуватися навколо вас. Що Він каже своїм послідовникам? Підніміть свої голови. Підніміть свої голови, бо зближається що? Ваше визволення. Ви чуєте? Ваше визволення. Брати мої і сестри, я не раз кажу в серці, я вже не раз, склоняючи коліно в молитві, я казав, я давніше так не молився, а тепер останні часи я так молюся: гряди, мій Ісусе, прийди, мій Господи, ми чекаємо Тебе. Я перевіряю життя, чи мене щось не тримає, чи корінь, якір мого життя не вкорінився в цю землю. А ви знаєте, що в Писанні сказано, 2 Петра 3,7?
Ви пам'ятаєте це слово? А воно сповниться. А теперішнє небо й земля, земля там, де Борислав, де жителі всі, які населяють землю, заховані тим самим словом і зберігаються для прекрасного життя і довголіття на цій землі. Так написано? Ага. Хіба ми не знаємо, до чого це все йде? Хіба ми не знаємо, чим це все закінчиться? Любі мої, ця земля зберігається для огню на день суду і загибелі безбожних людей. Але я хочу вам сказати, так як Господь вивів і спас Ноя, так як Господь вивів і спас Лота, так Господь і спасе своїх вірних. Тільки не уподібляйтеся Лотовій дружині. Пам'ятайте про це, сказав Ісус. Брати мої і сестри, ми читаємо у Слові Господньому, що коли Ісус прийшов на цю землю як Месія, як Спаситель, як Господь, люди, які читали Писання, мали зовсім інший орієнтир чи інше розуміння про Ісуса Христа. Правда, коли ми читаємо восьмиденний Ісус, коли взяв його старець Симеон на руки, то в нього було правильне розуміння про Ісуса Христа. Він в молитві сказав: «Владико Господи, нині відпускаєш раба свого із миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував для Ізраїля і для всіх тих, хто повірить». Він мав правильне розуміння, хто цей на його руках. А в людей зовсім інше було розуміння, як тоді, так і сьогодні. Наприклад, ми читаємо Євангеліє Івана, 6 розділ, 15 текст, подивіться, що написано. Спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його, щоб настановити царем. Він на гору пішов сам один. Що хотіли люди зробити з Ісуса? Він каже, я прийшов вам проголошувати царство, спасіння, вічне життя, а люди з Ісуса хочуть зробити президента. Вони хочуть поставити його на трон і хочуть, щоб Ісус давав завжди хліба до хліба, риби й до риби. Вони такого Ісуса хотіли. Ви знаєте, Біблія говорить, ну ладно, люди світу цього, а віруючі? А многі віруючі зробили у своїй підсвідомості з Ісуса, знаєте, так як швидку допомогу. На кнопочку натиснув, передзвонив, Ісусе, давай, і надіються на Ісуса тільки на цій землі. 1 Коринтян 15:19, там написано, до віруючих людей. Якщо ми на Ісуса надіємося тільки на цій землі, то ви найнещасніші від усіх людей. Чуєте, віруючі? Якщо ви тільки плекаєте надію на цій землі на Ісуса Христа, а не на того Месію, Спасителя, Відкупителя і на вічне життя не маєте надії, ви нещасні. Чому? Та тому, що ми з вами читали післання Петра, що ця земля, це небо приготовано для знищення, для суду, для огню, для кари. Чуєте? То сьогодні Бог хоче, щоб наше серце відірвалося від цієї суєти земної. Сьогодні Він хоче, щоб ми очі вище підняли і подивилися на Нього, на начальника і виконавця віри, що Він в виконанні в своєму житті виконував волю Отця, а нам треба виконувати волю Його. Євангелія Івана, 6 розділ, <clears throat> ми читаємо з 24 тексту наступне слово. Отож, як побачили люди, що Ісуса та учнів Його там нема, то в човни посідали та й прибули до Капернауму і шукали Ісуса. Боже, яка спрага людей! Ви розумієте, люди шукають Ісуса. Раз приходять, наприклад, прийшли до Урожа, а в Урожі Його немає. Слухай, де? Кажуть, уже в Бориславі. І давай гайда, люди швиденько шукати Ісуса. Як це чудово, чи не так? А тепер дивіться, Христос відкриває. Натовпи людей ідуть, шукають, передають один одному. І вже з усіх карпатських сіл всі збігаються до Борислава, бо на Петлюрі 8 тут є Ісус. І люди приходять, і вже дім молитви не вміщається, на території не вміщається, вже вся рогачка аж до центру не вміщаються, бо тисячі людей прийшли. Христос вийшов і каже таке слово. І каже таке слово. Він знає, чому його люди шукали. Він знає дальше і бачить глибше, чим ми з вами. І 25-й текст ми читаємо і нижче. І на тім боці моря, знайшовши його, сказали йому, коли ти прибув сюди, учителю? Відповів їм Ісус. Він не каже, коли він прибув. Він не каже, як він добрався. Він каже те, що є в їхньому серці. Він каже, чому ви шукаєте мене? І дивіться, він відповідає, 26-й текст. Відповів їм Ісус і сказав, по правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, що повірите в мене як Месію, як Спасителя. Ісус Христос дає їм зрозуміти, я роблю чудеса не заради чудес. Я роблю, щоб ви нарешті все ж таки збагнули, хто я перед вами. Що я Месія, перед яким трепеще духовний, видимий і невидимий світ. І щоб ви повірили словам моїм і спаслися. Христос дає їм це зрозуміти в 6 розділі, перечитайте його повністю, і ви це побачите. І друга частина віршу Христос каже, ви шукаєте не тому, що бачили чуда, а що їли з хлібів І наситились. А перед тим ми читаємо, що коли була потреба, бо багато людей було, і треба було дати їсти. І Христос зробив чудо. Ми читаємо, є тут хлопчина один, що має 5 яєчних хлібів та 2 риби, але що це на безліч таку, сказали апостоли. Але Христос зробив це чудо. І ви знаєте, люди хотіли такого Ісуса. Люди хотіли такого Ісуса, щоб щодня давав свіжий хліб і свіжу рибу. Як це прекрасно! Але Христос 27-м текстом каже, пильнуйте не про поживу, що гине, а про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Сказали ж до нього вони, що ж ми маємо почати, щоб робити діла Божі? А Ісус каже, оце діло Боже, щоб ви вірували в того, кого Він послав. А вони відказали йому, яке ж знамено ти чиниш, що побачили ми і йняли тобі віри, що ти робиш? Абсурд. Яка сліпота? Яка деградація духовна цих людей? Вони бачать уже чудеса, вони їдять той хліб, який з мізерного <clears throat> на тисячі людей примножилось, а вони далі кажуть, а що ти ще нам таке зробиш, щоб ми тобі повірили? Для духовно сліпих людей роби чудеса, не роби, вони будуть завжди сліпі. А для тих, хто повірить, їм і чудес не треба, бо вони повірили в Ісуса як в Месію, як Спасителя і як Господа. Яке чудо в житті пережив старець Симеон, щоби повірити? Та він повірив просто словам Божим, які були сказані до нього. Брати мої сестри, можна би було ще багато і багато говорити. Сьогодні ти прийшов <clears throat> на це служіння. Яка твоя мотивація? Який твій мотив? Чи є правильне розуміння в мене і в тебе відносно Господа Ісуса Христа? Будь ласка, останній текст відкрийте Луки 2, 48, 49. Луки, другий розділ, 48 і 49 текст там написано. І як вони його вгледіли, то здивувались, а мати сказала до нього: дитино, чому так ти зробив нам? Ось твій батько та я, тобто Йосип, із журбою шукаємо тебе. 49-й, а він їм сказав, чого ви шукаєте чи шукали мене? Хіба ви не знаєте, що повинно мені бути в тому, що належить моєму отцеві? Марія, Йосип, ти що, не маєш розуміння того, хто такий Ісус? І часто ми хочемо з Ісуса зробити собі так, як хочемо, щоб цей Ісус прислуговував нам, щоб Він наші забаганки виконував.
А Ісус каже, моя воля має звершуватись в вашому житті. І Марія <clears throat> багато чого не розуміла. Але приходив час, і вона це зрозуміла. І прийшов час, коли вона сказала не так, як я кажу, а так, як Він вам скаже. Брати мої сестри, чого ми шукаємо Ісуса? Хто для нас такий Ісус? І тому нехай Господь благословить, щоб ми пам'ятали, любі мої, що Ісус, якому ми служимо, Ісус, якому ми належимо. Дивіться, що Він сказав до нас. Я відкупив вас, ви мої. Ісус каже, я тебе не покину і не залишу. Ісус каже, <clears throat> коли ти відійдеш з цієї землі, ти увійдеш в мою славу. Ми вже посаджені на небесних місцях у Христі Ісусі. У нас вже там є ці квартири, я так образно скажу. Вчора, коли ми в Трускавці проводили служіння, <clears throat> і вже сестрички виходять з буса, і мій погляд прикувався до однієї старшої сестрички, яка минулого року прийняла хрещення. Я дивлюся, всі так якби посміхаються, а вона заплакала, дивлюся, вона плаче, а я вже рушив, думаю, чого сестричка плаче, що сталося? Думаю, завтра спитаю. І сьогодні підходжу, і вона каже, ви знаєте, я ще так плекала надію, була ця в мене, каже, кімнатка, квартира, але вчора прилетіли ракети, все, нема в мене житла. І це біль. Всі роки вкладала, і тут раз і не стало. Я кажу, сестричко, ви на черзі. Вас чекає квартира вічна, небесна. Але це треба вірою прийняти, щоб утішитись. Це треба відпустити, любі мої. І тоді серце твоє утішиться. І я казав сестрам, я не знаю, що буде на Західній Україні завтра, післязавтра. Можливо, нам завтра прийдеться всім чемодани брати і рушати, не знаючи куди. Ми всі тут странники, є таке слово. Ми всі тут пришельці на цій землі. Ви розумієте, любі мої? І хай серце не гніздиться, не тримається за ці ари землі чи за цю квартиру. Воно дочасне, тимчасове. А ми є з вами в імені Ісуса, є вічні. І тому нехай Господь благословить. Шукаймо Ісуса, <clears throat> любі мої, щоби славити Його. Шукаймо Ісуса, щоби розуміти Його волю. Шукаймо Ісуса, щоби мати ці правильні поради у нашому з вами житті. Шукаймо Ісуса для того, щоб являти Його. Шукаймо Його. І тому нехай Господь нас благословить.